Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Аронов Яким Іванович народився 14 квітня 1989 року в селі Коктау Республіки Казахстан. У 2001 році Яким разом з родиною переїхав до Гребінки. Закінчив Гребінківську загальноосвітню школу номер 4. 13 років працював в Державній службі охорони у місті Яготин. 24 лютого 2022 року призваний до роти охорони 5-го відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Потім був переведений для проходження подальшої служби до 58-ї окремої мотопіхотної бригади, мав звання солдат. 7 липня 2022 року загинув в селі Клинове Бахмутського району Донецької області. Похований в місті Гребінка на місцевому кладовищі. Без батька залишилися донька та син. Пам'ятаємо, вічна слава герою!